Вітаю! Сьогодні вночі ви йдете крізь темний ліс, де місяць розсипає світло між гілками. Тиша здається глибокою, але вона приховує спів мавок. Їхні очі сяють у темряві, а сміх тягне душу. Лише правила допоможуть вам не стати здобиччю. Правило перше. Якщо ви побачите світлячків, що утворюють коло, не ступайте всередину. Якщо порушите, їхнє світло перетвориться на вогонь, що спалить вашу тінь. Без тіні ви втратите себе і станете прозорим, невидимим, але назавжди прив'язаним до лісу. Правило два. Якщо почуєте ніжний спів, схожий на колискову, не засинайте. Якщо порушите, сон стане пасткою. Ви прокинетеся не вранці, а в іншому світі, де час не рухається, і ваш голос назавжди приєднається до хору мавок. Правило три. Якщо побачите воду, що світиться у темряві, не торкайтесь її. Якщо порушите, вода втягне вас у глибину, де немає дна. Ви станете відображенням, яке назавжди дивиться з поверхні, але не може вирватися назовні. Правило чотири. Якщо відчуєте запах квітів серед зими, не приближайтесь до них. Якщо порушите, аромат стане отрутою, що забере вашу пам'ять. Ви забудете своє ім'я і шлях додому, залишившись блукати серед дерев, як тінь без минулого. Правило п'ять. Якщо почуєте кроки позаду, не озирайтесь. Якщо порушите, мавка стане вашим відображенням. Вона забере ваше обличчя, а ви залишитесь без нього, приречені ховатися у темряві. Ліс завжди спостерігає. Мавки не терплять слабкості. Тільки той, хто пам'ятає всі правила, має шанс побачити світанок.